Органи державної виконавчої влади, всі ті, хто покликаний забезпечити виконання цього закону, сьогодні активно готуються до нього. Я можу тільки на сьогоднішній день сказати таке: поки закон не введений, просто кажучи, не намолений, очевидно, є багато питань у вас. Ми тому і закликали сьогодні спеціалістів, які, очевидно, допоможуть нам відповісти на ваші запитання. Я можу з практичної точки зору говорити як людина, яка довший час працювала в сільському господарстві, майже 11 років, працюючи на землі, стикався з питаннями земельних відносин, заключення договорів з селянами. І, ясно, на мій погляд, дійсно дуже багато було неузгодженостей в цьому плані і дуже багато проблем. Від початку, від розподілу земельних ділянок, від використання земельних паїв, від права розпоряджатися цими земельними ділянками, наділами і забезпечення права власності їх, а також передачу їх у спадок, можливість продажу цих земельних ділянок. Дійсно, дуже багато питань, але разом з тим, ясно, для того, щоб якось оживити інвестиційну діяльність в Україні, забезпечити гарантії права власності громадян на землю, і вводиться цей закон.